п'ятого січня дві тисячі тринадцятого року відбулася тридцять друга позачергова сесія Золочівської міської ради шостого демократичного скликання. На засіданні сесії були присутні двадцять чотири депутати міської ради. Основним питанням сесії було прийняття бюджету міста, який внаслідок тривалих дискусій та обговорень було все-таки прийнято.
Видатки на дошкільну освіту в сумі дев'ять мільйонів сімдесят п'ять тисяч шістсот. Видатки на освіту складають сімдесят вісім і шість відсотків від е, загального обсягу бюджету міста. Е, на заробітну плату працівників е, дошкільних установ виділяємо чотири мільйони сімсот сімдесят тисяч гривень, нарахування один мільйон п'ятсот дев'яносто дві тисячі і інші видатки. Е, на апарат управління пропонуємо затвердити кошторис в сумі один мільйон сто сімдесят дев'ять тисяч триста. Їх частка в міському бюджеті становить десять відсотків. На благоустрій міста один мільйон двісті тисяч, на видатки по землеустрою тридцять тисяч гривень, на проведення робіт по виготовленню документації продажу комунального майна десять тисяч, на ліквідацію надзвичайних ситуацій двадцять тисяч гривень, фінансова підтримка громадських організацій п'ять тисяч гривень. Видатки спеціального фонду пропонуємо розподілити в наступному. Це на апарат управління вісім тисяч гривень, на капітальний ремонт житлового фонду двісті тисяч, двісті п'ятдесят тисяч на співфінансування мікропроєктів, також двісті шістдесят тисяч на капітальний ремонт вуличного освітлення, сто тисяч на співфінансування будівельно-монтажних робіт по каналізуванню житлового масиву Заріччя, триста тисяч гривень на реконструкцію з розширенням дитячої установи номер три в місті Золочеві, двісті п'ятдесят тисяч на співфінансування будівництва полігону твердих побутових відходів, шістсот чотири тисячі на співфінансування реконструкції площі Вічевої вулиці Шашкевича, сто тисяч на поповнення статутного фонду Золочівського Ж К П для реконструкції будівлі по вулиці Лермонтова, один під громадський туалет в місті Золочеві. І також Центру спорту для всіх поповнення статутного фонду для реконструкції приміщення. двадцять три тисячі двісті на співфінансування природоохоронних заходів, які планується робити в дві тисячі тринадцятому році в місті. І триста п'ятдесят шість тисяч і сім на ремонт доріг, п'ятдесят тисяч на капітальний ремонт і триста шість тисяч на поточний ремонт доріг. Загальна сума видатків спеціального фонду три мільйони п'ятсот двадцять сім тисяч шістсот. Загального фонду тринадцять мільйонів п'ятсот дев'ятнадцять.
Проект бюджету в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Та й більше грошей не буде.